Так, клітинне харчування, Вінниця, пересилаю кому куди потрібно. ELEV вісім є в наявності, також є Grey Greens в наявності, Cardio Health зелений напій, чай колаген куркума, плюс гіалуронова кислота для суглобів проти запалення, вечірній набір капсул, детокс очищення, відновлення, нормалізація сну, краплі О два Drops, активний кисень, три ідейка, тут три зелених капсули, три білих і три фіолетових капсули для новачків. Також продаю по п'ятнадцять капсул білих, п'ятнадцять фіолетових, п'ятнадцять капсул ELEV вісім. Також є в наявності омега три, вітамін Д три плюс К два, вітамін Д три чотири тисячі плюс вітамін К два, омега три, тридцять капсул. Також є в наявності.